Всім доброго деночка. У мене сьогодні жарені пиріжки із яблуками. Е, кісто замісила все на бистру руку. І жариться, зараз покажу. Оце такі в мене вони получаються. Все на бистру руку ж кажу. Такі намісила кісто е, на сухих дрожжах, трішки сахарку, трішки дрожжів. Коротше, отаке. Яблука вже почерніли, а це пиріжки мої. Ось цей начиночка просочується. Смакота. Вирішила, щось дитині захотілося. І ця сируха бігає. <laughs> Дитині захотілося, прийшлося робити. Ну а що? Так, ось я вже й дожарила. Така гора в мене дебела получилася пиріжечків. Надобно було, зараз будемо дегустувати. Було б смачніше, звісно, якщо б вони на цьому були жарені. На, ой, на цьому, в духовці спечені, ото було б, звісно, добре. Ну, на бистру руку так і, коротше, получилося. Не знаю, зараз будемо куштувати. Витягнув самий нижній, тому що він не гарячий, бо тільки з пилу з жару і бистро. <laughs> І бистро в камеру. Так, достаємо. О, дивіться, сахарок про, про цей самий. М-м. Добре. Сахарю. Це нормально. Угу. М. Побігло. Ой, потекло. <laughs> Смакота. Ммм, на ноги скрізь, короче. Як свиня ота. Поки нажарила, аж спотіла. І під носом. Боже, яке добрезне. Давно я таких не їла пиріжків. З яблуками, яблука свіженькі цього, цього року. Так що ото таке. Не лінуйтеся і готуйте. Хто їсть, всім смачного. Звісно, компот, компот вообще ще б до них. То було смачне. Ну, я не варила компот. І так поїмо. Зараз розлетяться, точно як кажуть, гарячі пиріжки, оце так вони і розлетяться. Сок тече. З вас лайк.